Що таке enlistment та conscription? Чим to deploy відрізняється від to assign? Як розповісти про військовий досвід англійською? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, канал, де ми вивчаємо Military English. І в цьому відео ми з вами розглянемо корисну лексику, яка дасть вам змогу розповісти про ваш військовий досвід, про вашу біографію і про факти з вашої військової кар'єри. Сьогоднішня тема важлива, по-перше, тому що стандарт НАТО з мовної підготовки вимагає від військового вміння розповідати про свою біографію, спілкуватися з колегами, брати участь у дискусіях, брифінгах, дебрифінгах, проходити інтерв'ю і описувати події минулого. По-друге, не секрет, що іноземні збройні сили дуже зацікавлені в тому, щоб дізнатися більше про досвід наших українських захисників і вже стоять в черзі, щоб повчитися у вас. І вже дуже скоро ви зможете спілкуватися з ними англійською і розповідати про ваш військовий шлях, якщо будете уважно дивитися мої уроки і виконувати практичні завдання. Основа будь-якої історії, будь то біографія, дебрифінг або байка, яку ви розповідаєте побратимам, це дієслова, дії, опис саме того, що ви робили. У попередньому відео я розповідала вам про час past simple для опису фактів та подій, що завершилися в минулому. І якщо ви уважно його дивилися, то пам'ятаєте, що дієслова діляться на правильні та неправильні. І сьогодні ми зустрінемо і ті, і ті. А також ми зустрінемо уже знайоме вам із попередніх уроків дієслово to be – бути, але в минулому часі. In the past воно має дві форми – was та were. Був, була, було, були. Форма залежить від особи та від того, однина чи множина. В однині з I, he, she, it використовуємо was. З you в однині та в множині, we та they вживаємо were. Усі правила утворення стверджень, заперечень та питань з was, were такі ж самі, як і для to be в теперішньому часі. Якщо ви пропустили або підзабули відеоурок про дієслово to be і розповідь про себе в теперішньому часі, подивіться його.
Окрім того, сьогодні ми зустрінемо речення в пасивному стані, тобто коли не ви активно щось робили, а з вами щось робили. Наприклад, народили, доправили, перевели, відзначили. І англійською ми будемо казати «я був народжений», «я був доправлений», «мене було переведено» і так далі. Тут нам потрібна вже третя форма дієслова. Починаємо розповідь про свій досвід із загальних фактів. I was born in. Я був народжений, та після in ви ставите рік або місто. З роками використовуємо прийменник in, і щоб тут і далі правильно називати дати, зверніться до уроку про numbers, де я пояснюю, як це робити англійською. Щоб розповісти про свою освіту, можете сказати I graduated from і вказати навчальний заклад або університет. Я закінчив, випустився з. I joined the armed forces in. Я вступив до Збройних сил у такому-то році. Наприклад, I joined the armed forces as a military volunteer in 2014. I was mobilized in 2018. To enlist – це приходити на військову службу, вступати на військову службу, добровільно завербовуватися або набирати, вербувати, зараховувати на військову службу. To enroll – зараховувати на службу. Ви можете сказати I enlisted, I was enrolled або I was recruited. Мене було зараховано на військову службу. Не зайвим також буде слово conscription – військова служба по призову, призов громадян на військову службу або військова повинність. A conscript – це призовник. The oath of enlistment – це присяга, військова клятва. To take the oath of enlistment – це складати присягу. До речі, to take – це неправильне дієслово. Три форми – take, took, taken. Тож ви кажете I took the oath of enlistment a year ago. I served in. Я служив у такому-то місті, у такому-то підрозділі або у такому-то роді військ. My rank was. Моє звання було. I was promoted from to. Мене було підвищено по службі з і до такого-то звання. Також можете сказати I rose through the ranks або I progressed through the ranks. Я просувався у званнях до якогось конкретного рангу. Рости, підвищуватися – to rise, rose, risen. Щоб докладніше розповісти про підрозділи, передивіться урок, присвячений цій темі. А щоб згадати звання, зверніться до уроку про Military Ranks, а також знайдіть українські відповідники вашого звання званням НАТО.
To drill, to train or to exercise in military operations – це відпрацьовувати, тренувати навички військових операцій. To enter training – починати військові навчання і вказуйте, які саме. Наприклад, I entered a marksmanship training – навчання зі стрільби, або I entered an aerial reconnaissance training – навчання з аеророзвідки. To undertake pre-deployment training – пройти навчання перед розгортанням військ, перед доправленням на бойове завдання. Про навчання ви можете сформулювати речення такого типу. I undertook a training for anti-aircraft gunnery where I was trained as an anti-aircraft gunner. Я пройшов навчання зенітної артилерії, де мене тренували як стрільця-зенітника. У розповіді про військову кар'єру важливе слово to deploy – розгортати, розгортатися, переміщуватися, розміщуватися. Воно часто вживається в пасивному стані. I was deployed to the east of Ukraine. Також необхідне слово deployment. My first deployment was to the Luhansk region. Our unit changed the area of deployment. A permanent duty station, PDS – постійне місце призначення. A temporary duty, TDY – тимчасове призначення. Наприклад, our PDS was in the north, but I spent 6 months on temporary duty in southern Ukraine. To assign – призначати. To assign a mission – призначати завдання. To assign to a post – призначити на пост. To be assigned – бути призначеним. An assignment – призначення, завдання, задача. Також у військовій сфері у значенні призначення, завдання, задача використовують слово mission. I was given an assignment. Мені призначили завдання. I was assigned a combat mission. I was assigned the post or the position of CVCO, Combat Vehicle Commander. Мене було призначено на посаду командира бойової машини. Posting – це переведення по службі. To be posted – бути призначеним на посаду або переведеним. I was posted to another garrison. Мене було переведено в інший гарнізон. I got a posting to another brigade. Я дістав переведення в іншу бригаду. Якщо вам треба розповісти, наприклад, на інтерв'ю або в приватній розмові, чим саме ви займались на службі, за мить я дам вам ще кілька корисних фраз. А просто зараз перевірте, чи ви вже підписані на канал Армійська Англійська Якщо ви додивились аж сюди, значить, матеріал точно корисний. І якщо ви все ще не підписані, ви маєте натиснути кнопку підписки просто зараз. А ще напишіть ваш коментар, як просувається ваше оволодіння англійською з моїми уроками, бо кожен ваш коментар – це внесок у просування нашого проєкту і зворотній зв'язок для мене. А якщо ви бажаєте зробити більш вагомий внесок, ви можете стати нашим меценатом або одноразово підтримати наш проєкт фінансово. Ваша підтримка дає нам змогу робити більше уроків та матеріалів із військової англійської. Про військові нагороди або відзнаки можна розповісти в такий спосіб. I received awards, medals, commendations for something. Наприклад, for special assignments. Я дістав нагороди, медалі, похвали за виконання спеціальних завдань. I was honored with an order for courage. Мене було відзначено орденом за мужність. Якщо ви згадуєте про поранення, про це ви можете сказати, використовуючи, наприклад, такі фрази. I was injured, мене було травмовано, as a result of a mine explosion. Або I was wounded, мене було поранено by bomb blast fragmentation. Rehabilitation treatment – це реабілітація. To be admitted for rehab treatment – бути прийнятим на реабілітаційне лікування. To retire – виходити на пенсію. Veterans and retirees – ветерани та військові пенсіонери. Також у Збройних силах багатьох країн є таке поняття, як transitioning to civilian life – перехід від військового життя до цивільного. А вже ж, коли ви розповідаєте про вашу військову кар'єру в Україні іноземцю, важливо враховувати багато чинників: різницю між системами збройних сил різних країн, різницю між порядком вступу на службу та військовою підготовкою в Україні та інших країнах Заходу, особливості вашої посади, спеціалізації і ваш унікальний військовий шлях. Тому сьогодні я дала вам загальний вокабуляр, а для більш детального опису ваших військових досягнень шукайте лексику, фрази, складайте вашу заготовку, щоб на зустрічі з закордонними колегами ви могли розповісти англійською про свій досвід. А щоб вам було легше скласти власну розповідь про своє минуле, послухаємо приклад розповіді про військову кар'єру.
My name is Tim. I was born in Livonia, Michigan, USA, and I graduated from Brighton High School in 1988. I enlisted in the U.S. Army 1 year after high school. I joined the Army and took the oath of enlistment in June 1989.
I did basic training and advanced individual training, AIT, at Fort Knox, Kentucky. Then I was stationed at Fort Polk, Louisiana. I served as a cavalry scout and specialized in reconnaissance. Every month we trained with weapons, land navigation, and first aid. For the last 7 months of my enlistment, I drove for the squadron's lieutenant colonel. In April 1991, my cavalry squadron deployed to California to train in the high desert. After that deployment, my division, 5th Infantry Division, was to deploy to Saudi Arabia for Operation Desert Storm. But the war finished so quickly, and so we did not deploy there. I served for 2 years. I started as a private, but when I finished my contract, I rose through the lower ranks to private first class. After my 2-year enlistment finished, I served in the reserves for 6 more years. Then I fully transitioned to civilian life.
На цьому все. Якщо сьогоднішній урок був корисним для вас, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм Армійської англійської. Допомагайте нам поширювати інформацію про наш освітній проєкт. Бо щоденно я, Олена Чекрижова, вчителька, та наша команда працюють над створенням відеоуроків з метою якомога швидше озброїти українське військо англійською мовою і якомога швидше перемогти клятого ворога.